Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Виховательок, от вже майже почали цю історію, так? Зараз хочемо вас познайомити з Оленою Кравченко. Вона перша єдина сертифікована дівчина-тренерка з крикету в Україні. І це при тому, що крикет, як зазначається, це традиційна англійська гра, в яку переважно грають чоловіки. А як же ж крикет трапився в житті нашої героїні Олени Кравченко, і як дівчина зараз закохує у цей спорт дітей, українських дітей? Дивимося історію.
Вага переходить наперед. Ви іноді можете навіть підняти це, да? Тобто ви стоїте, іде м'яч. Пум.
Ми бігаємо, стрибаємо, сміємося і паралельно ми вчимо англійську та правила гри у крикет.
Олена Кравченко і досі думає, що це та історія, в яку, здавалось би, неможливо повірити, але вона точно змінила її життя.
Я з Дніпропетровської області. Моє дитинство пройшло в селі Микільське на Дніпрі. Спочатку школа, потім 5 років університету, 5 років майже роботи в танцювальній студії міста Дніпро, 5 років Великобританія. Тоді я приїхала до хлопця, потім він став моїм чоловіком.
В Англії Олена з нуля вивчила мову і продовжила там танцювати. Вона вже більше 12 років професійно займається пулденсом.
Я представляла Великобританію на міжнародній сцені у Швейцарії і зайняла там третє місце в категорії «Artistic».
А от до такого популярного в Англії національного виду спорту, як крикет, який є частиною культури і в який грають буквально всі, була байдужа.
Бо якщо порівняти це з артистичним танцем на пілоні і такою дуже технічною насправді грою в крікет, ну це абсолютно дві протилежні речі.
Вже в перший рік повномасштабного вторгнення дівчина регулярно почала їздити в Україну.
Мені було дуже важко сфокусуватися на своєму житті там, окремо, коли я розуміла, що тут відбувається оцей жах.
Тому 2 роки тому прийняла для себе дуже непросте рішення і озвучила його чоловіку.
Це був жовтень. Великобританія дуже, дуже круто готується до Різдва вже з цього періоду. Кажу, я, певно, залишуся в Україні, бо не можу. Він каже, ти що, мене залишиш на Різдво? Я кажу, ну, якщо мені треба робити вибір, то так. І А я залишаюсь тут.
Так, Олена знову розпочала все спочатку в Києві. 1,5 роки працювала нянею в родині.
Це взагалі офігенні <laughs> 1,5 року. Я дуже люблю дітей.
А потім одна кава влітку 2025-го буквально перевернула все з ніг на голову.
Я стояла в черзі замовити каву і розумію, що щось дуже довго. І повертаюся і чую, що людина англійською мовою намагається замовити. І думаю, ладно, допоможу. І так ми познайомились з Кобусом Олівером. Це професійний гравець в крикет. Він з Південної Африки.
Якого Олена випадково зустріла на Південній Борщагівці, одному з районів Києва.
Кажу, я дивлюсь, ти спортом займаєшся. Ти знайома з крикетом? Кажу, я знаю, що це таке. Він каже, звідки ти знаєш? Кажу, я жила в Великобританії.
Кобус проводить заняття з крикету для дітей, і він запросив Олену допомогти йому.
Для того, щоб робити це правильно, я пройшла і отримала міжнародну сертифікацію ICC. Я єдина в Україні сертифікований міжнародний тренер по гри у крикет. Зараз я викладаю в ліцеї Євроленд Київ.
Спочатку думав, що це за штука, є ж бейсбол, зачем цей крикет, а потім поняв, що він може бути і цікавіше набагато.
Ти як повертаєшся додому, хочеш випити чайка, так я повертаюся в цей зал і просто мені хочеться грати в крикет. Мені дуже подобається у нас команда і атмосфера сім'ї.
Більш стали всі разом спілкуватися.
Це дуже технічна гра, і для мене це було інколи надзвичайно складно пояснити дітям суть реальної гри, бо я не говорю українською, і тому ми вчили базові речі.
So I did very basic cricket with them.
А завдяки Олені ми можемо зараз вивести крикет на новий рівень, сформувати команди і грати матчі.
Playing proper matches.
Нещодавно вони разом з дітьми повернулись з Англії, де тиждень пробули в одній з найстаріших і найпрестижніших спортивних шкіл, де і з'явилась гра в крикет.
І перший це історичний тур, поїздку дітей як команди по крікету до Великобританії в школу Rugby School.
Про дітей з України шуміли чи не всі британські ЗМІ.
Коли вийшла газета, є у нас останні сторінки, де про спорт. Ми відкриваємо, там нас нема. Ну, думаємо, ну окей. А потім листаємо, а у нас на третьому розвороті про нас, де говориться про те, що київські тінейджери вийшли від цього жахіття, що відбувається в Україні, і приїхали насолодитися грою в крікет.
І це одна з місій цих занять – подарувати малим хоч трошки дитинства без війни.
Все відбувається в моменті, треба швидко зреагувати, і ця гра дуже відволікає.
Зараз Олена та Кобус працюють над тим, щоб якомога більше дітей, які хочуть займатися крикетом в Україні, мали можливість безкоштовно поїхати в такі навчальні крикет-тури. А поки тренери їдуть вчитися самі.
Знову в Rugby School. Ми будемо слідувати за ними і навчатися тому, як вони викладають.
Щоб потім віддати ці знання своїм учням в Україні.
Українські серіали о 20-й.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Стій! Таємниці архівів. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.